Велосипедисти приміряють обнову під оперним театром паркування для офісних працівників, яким ніде залишити свій двоколісний транспорт.
Не всем разрешают парковаться в офисе, где-то в подъездах, а так можно будет оставить. Мало того, как я понимаю, здесь еще есть а, возле оперного камеры, где охрана будет следить, чтобы злые люди не уехали на твоем велосипеде.
Такими міні-стоянками облаштують всі найвідвідуваніші місця центру і не тільки. Парковки невдовзі з'являться біля музеїв, бібліотек, у парках та поблизу туристичних принад, наприклад, на Софійській та Михайлівській площах.
двадцять сім адрес на сто вісімдесят два веломісця. Це перший етап. Ми плануємо, якщо нам нічого не зава-, буде заважати, до десятого жовтня закінчимо.
Велосипедисти парковкам раді, але більше чекають доріжок, щоби до них можна було під'їхати. Скаржаться, що на найдовшій смузі для двоколісних проспекті Бажана зручність руйнують дивні бар'єри.
На этих дорожках еще мусорные баки, почтовые ящики, а, людей, которые торгуют, всякие палатки. То есть, если объезжать это, маневрировать, да, отлично подготовим э, киевлян к велоспорту. Будем завоевывать медали.
Місто відповідає, з тими, кому байдуже до велосипедистів, бореться, однак потрібні суворіші каральні методи стимулювання поваги до учасників дорожнього руху. Паралельно збирає побажання членів асоціацій, як зробити їхнє пересування комфортнішим.
Потрібні безпечні вулиці. Це не обов'язково для велосипедистів має виражатися у вигляді велодоріжок. Це може бути обмежена швидкість автомобілів або спеціальні острівці безпеки для пішоходів, які також знижують швидкість автомобілів і, і одночасно додають більшу безпеку велосипедистам.
Нині в роботі столичних проектувальників п'ять веломаршрутів.
Це Труханівський острів, це Оболонь, Оболонь, там два маршрути, це е, Доброварів і це е, Борщагівка. Там буде веломаршрути.
Взятися до реалізації смуг для велосипедистів планують вже наступного року. В перспективі їх обов'язково об'єднають в єдину мережу, якою покриють усе місто. Наталя Петель, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».